І ви будете займатися якимись справами, це може бути ваша робота. Ну, от робота, звичайно. Вівторок, може, вам потрібні будуть гроші. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Угу. Дивіться, тут можуть вас звинувачити, що ви маєте комусь позичити гроші, дати гроші. Не робіть цього, не давайте, навіть якщо будуть вас звинувачувати, що ви не допомагаєте чи щось таке. Дивіться, це вже не один раз у вас брали гроші і тут ставлять крадник на ці... Так, це до середи хтось буде намагатись позичити гроші ваші. І це як стяг крадник такий. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Середина тижня, середа. Це ви проведете у піклуванні про дітей. Ви будете займатися своїми близькими людьми, дітьми. Може бути поїздка до близьких, до тих, або ви когось чекаєте, що приїдуть діти, або ви поїдете до своїх близьких бабусь, дідусів. Хтось, хто чекає, дуже довго вже чекає. Буде зустріч, середина тижня це зустріч. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Так, може, хтось планує поїздку. Може, вам прийдеться купити один квіток, а його він може зіпсуватися через військові, ну, через обстріли, я так розумію. І треба буде купити ще, потім ще один. І агресія із... Скажіть, допоможіть, вищі сили, що відбувається? Ну так, агресія, це тут немає загрози, що вас може поранити чи щось, просто що зупиниться шлях, дорога перекриється. Що